Всіх на каналі Сімейні Традиції. В Україні Миколай найбільш шанований святий. І ще 100 років тому хатня ікона чудотворця стояла майже в кожній українській домівці. Святий Миколай – улюбленець дітей, захисник у біді, рятівник від неволі. Миколая поважають однаково і католики, православні і протестанти, оскільки культ святого розвинувся ще до поділу християнської церкви. У європейських культурах його образ переплітався з віруваннями у хатнього духа та прапредка. Так створилися легенди про Перноеля, Йолопукі, Сінтеркласа. Образ Святого Миколая в українській культурі подолав власний шлях і пов'язаний з Володимиром Великим, мазепинським бароком, козацтвом та чумацтвом, зі спробою знищення у радянський період і відродженням після відновлення незалежності. Святий для князів і спудеїв. Припускають, що культ Святого Миколая виник у Києві завдяки Володимиру Хрестителю. За переказом, князь привіз до столиці перший образ чудотворця із Херсонеса, де прийняв хрещення. Під час закладення Десятинної церкви Володимир велів збудувати у храмі окремий приділ, присвячений Миколаю, і в ньому поставив херсонеську ікону. Культ Святого Миколая йшов в Україну з Візантії різними каналами, через перекази й легенди, рукописні книги, мандрівні фольклорні сюжети. Уже в XI столітті в Україні Русі відзначали свята Миколая Зимове 6 грудня та Весняне 9 травня. Зимове на честь Миколаєвого народження для вічності, а весняне в пам'ять про перенесення його мощі із Лікії до італійського міста Барі. У XVII-XVIII століттях під впливом католицького чернечого ордену Василіан Україною поширився культ Миколая як покровителя студентів і школярів. Українці вважають, що Святий Миколай – то найскоріший помічник у біді. Він допомагає тим, кому загрожує небезпека, кого скривдили і з ким несправедливо обійшлись. Одна з найпоширеніших мандрівних оповідей присвячена чудесному вгамуванню морської бурі. Отож до нього у молитвах звертаються мандрівники і моряки. На багатьох іконах представлено сюжет: корабель з людьми та Святим Миколаєм розгойдують серед хвиль чорти, але марно. Миколай – прихильник до розкаяних злодіїв. Він є покровителем торгівлі та землеробства. Опікується студентами і дітьми. Він чудотворець. Заради порятунку людей творить дива. Українські миколаївські ікони 15-16 століть найчастіше зображують Миколая у повен зріст і житніми сценами. Ці сценки відтворені у віконцях, клеймах, які оточували фігуру святого.
Згадується близько 20 моментів із життя чудотворця від народження до смерті. На клеймах бачимо, як святий рятує потопаючого, зцілює від бісів, визволяє невільників, оберігає моряків. Дуже шанували Миколая запорізькі козаки. Вони вважали його покровителем у своїх морських походах. Він допомагав рятувати бранців із неволі. Чумаки-мандрівники брали з собою в нелегку дорогу образочки Миколая Чудотворця. Нерідко їх малювали на сухій рибі камбалі. Мокрий Миколай і дивовижна знахідка. Легенда про чудесний порятунок немовляти пов'язана із образом Миколи Мокрого. Одне подружжя вирушило у паломництво до мощі Бориса і Гліба у Вишгород. Коли поверталися човном до Києва, втомлена жінка задрімала і впустила немовля у воду. Схвильовані батьки стали молитися до святого Миколая, а на ранок знайшли дитину перед образом святого Чудотворця на хорах Софіївського собору. До 1943 року образ Миколи Мокрого стояв на місці храмової ікони в іконостасі Миколаївського вівтаря собору Святої Софії. Дослідники датували його X століттям і припускали, що він походить із Візантії. Тривалий час місце перебування цієї ікони було невідоме. Були припущення, що єпископ Мстислав Скрипник, майбутній патріарх, вивіз ікону за кордон, рятуючи пам'ятку від більшовиків. Сьогодні вже відомо, що образ зберігається у США. У квітні 2022 року було анонсовано його повернення в Україну після того, як всі території звільнять від окупантів. Вважалося, що Святий Миколай іще й опікується миром. В Україні у цей день є звичним миритися з недругами. Цей своєрідний ритуал називається братчини. Етнологи зазначають, що в дохристиянську давнину братчини влаштовували на честь язичницьких богів, приміром на пошану худоб'ячого бога Велеса. Сам Велес вважається дохристиянським прообразом Миколая. До миколаївських братчин пекли пироги і варили ритуальний напій – пиво з ячменю нового врожаю. Скликали гостей. Під час трапези по колу пускали чашу з цим ритуальним напоєм – братину. Гостини ставили символом взаємного прощення і примирення. Архієпископ у Мазепинській позолоті. Ікона Миколая майже завжди була у церкві, на іконостасі і на божниці в хаті. Святого зображали у вбранні архієпископа, яке належало саме тому часові, коли художник малював ікону. Незмінним для зображень усіх історичних епох залишається Євангеліє і левиці і знак благословення. Найдавніші збережені українські ікони Миколая датуються 15 століттям. Тоді святого зображували із коротким волоссям, без головного убору, у фелоні з омофором. Згодом додалися митра і панагія.
На старіших іконах ризи Миколая покриті хрестами, властивими шатам архієпископа. На українських образах XII-XIII століть фелонь Миколая покривається розкішним бароковими квітами, гаптованим золотом. То був час відродження української державності, період розквіту козацького бароко. Бароковий стиль заохочував і підтримував гетьман Іван Мазепа. Як описував мистецтвознавець Федір Ернест, цьому стилю були притаманні буйні розкішні орнаменти з фантастичними рослинами, квітами і плодами. Шиття золотом і сріблом поширилось по українських монастирях завдяки матері гетьмана Івана Мазепи. Наприкінці XII століття ігуменя Києво-Вознесенського жіночого монастиря Марія Магдалена Мазепа заснувала в кількох українських обителях мистецькі осередки, у яких відроджувалось києво-руське золотне гаптування, осучаснене бароковим стилем. Важливим елементом облачення Миколая Єпископа є омофор. Це довга стрічка з хрестами, символом духовного пастирства. Саме слово перекладається як плече, рамено. Омофор має нагадувати про добро пастиря за Ісусової притчі, про заблудлу вівцю, про спасіння грішних душ треба піклуватись так само, як вівчар про овечку, коли ніс її на плечах додому. На образах початку XVIII століття на Святому Миколаєві з'являється митра, символ і царської корони і тернового вінця. У центрі православ'я Візантії від часу падіння Константинополя митру носив лише патріарх. Вона була схожою на корону візантійського імператора. Від другої половини XII століття цей убір носили вже всі єпископи. Тоді вона набувала сучасного вигляду. Висока шапка, розширена і заокруглена згори, оздоблена оксамитом, парчею та коштовним камінням. Цапи дух предків. Майже всі християнські народи мають звичай обдаровувати малих дітей вночі перед Днем Святого Миколая. Сама традиція виникла у середньовіччій Німеччині. Батьки дарували малечі одяг, взуття, ласощі, книжки для школи. Подарунки підкладали таємно. З часом цей звичай поширився на сусідні країни, зокрема на Польщу, а звідки вже перейшов на правобережну Україну, яка тоді перебувала під Річчю Посполитою. Сьогодні найвідомішим персонажем із миколаївським іменем є Санта-Клаус, але чому він приносить подарунки не 6 грудня, а на Різдво? І чому він подорожує у санях, в які запряжені північні олені і застрибує димар? Відповідь є. Вона проллє світло на те, чому український Миколай ходить із ангелом і є чортом. Санта-Клаус – це поєднання образу Святого Миколая з традиційним для європейських народів різдвяним дідом. Нідерландський Сінтерклас набув сьогоднішнього вигляду завдяки творам письменників, художників, мультиплікаторів. В Україні, наповненій переселенцями різного етнічного походження та Знання було створено, по суті, нового загальноприйнятого святкового персонажа, не прив'язаного до жодної конфесії, суто символічно пов'язаного з Різдвом. Майже всі народи мають архаїчні вірування у предків, які походять на Різдво чи Новий рік у вигляді білобородого мудрого діда або тотемної тварини, охоронця роду. Ці божества хочуть пересвідчитись, чи гідні в них нащадки. Якщо все гаразд, то нащадків обдаровують, якщо ж печалька, то карають, наприклад, різками. У Франції дітлахів обдаровує Пер Ноель, батько Різдва. У Латвії і Італії приходить різдвяний дід. У Грузії сніговий дід, у Швеції різдвяний гном, у Греції Василь. Фінські діти чекають Йолопуки, різдвяного цапа, норвезького Йолебуку, якого супроводжує чарівна коза, яка приносить людям достаток і благословення. Язичницьке коріння є в культі Святого Миколая в українців. У багатьох наших казках фігурує персонаж дід. Він, як молоко білий, з довгою білою бородою, допомагає добросердним і щедрим, а також несправедливо скривдженим, та чудесно їх обдаровує. Цілком можливо, що цей образ предків, як і різдвяний старець у інших європейських народів. Чому з Миколаєм ходять чорт і ангел? Прикметно, що ці персонажі властиві для традиційних територій, які раніше входили до складу Римської імперії, або країн, на які імперія мала культурний вплив, а через них і на Україну як частину загальноєвропейського культурного простору. Ангел, звісно ж, допомагає Миколаю, а чорт перешкоджає, лякає непослухів, періщить їх різками, погрожує занести у темний ліс. На думку етнологів та антропологів, на ангела і чорта розділився дохристиянський різдвяний персонаж, який поєднував обдарування і покарання після світоглядних змін, пов'язаних із прийняттям нової релігії. Як Миколай пережив совків? Російський Дід Мороз стоїть осторонь цієї традиції, перманентно пробуючи зайти в Європу. Росіяни й собі 100 років тому організували діда з мішком подарунків. Утім, його корені відрізняються від витоків європейських двоїстих добро-злих предків чи хатніх духів. Мороз у слов'ян – це винятково негативний образ. Він із лісу, з-поза меж людської культурної території, морозить людей і худобу, нищить посіви і плодові дерева. Українці на святвечір намагаються задобрити мороза, пропонують страви, а потім закликають не приходити на поля і до худоби. Наприкінці 19 століття російський письменник Олександр Островський написав казку «Снігуронька». Мороз там постає злим дідуганом. Снігуронька гине від кохання та сонячного тепла. З часом з цього мороза зліпили образ, подібний до Миколая, Санта-Клауса та інших різдвяних персонажів, щоб бути як усі.
На початку 1920-х років у СРСР заборонили Діда Мороза і Різдвяну ялинку як релігійні явища. У 30-х знову відновили, щоправда, різдвяна ялинка стала вже новорічною і увінчувалась не віфлеємською зіркою, а червоною п'ятикутною. А Дід Мороз не лише обдаровував, а й навчав дітей коритися радянській владі і ненавидіти ворогів народу. Нове потужне свято Новий рік мало об'єднати жителів усієї країни, незалежно від культурної та релігійної ідентичності. Єднатися радянським людям пропонували саме довкола російського персонажа. У роки відлиги були марні спроби українізувати діда на листівках. Йому давали в руку бандуру і пов'язували слуцький пояс. Святого Миколая після періоду радянської заборони знову стало звичним в Україні. Втім, українські традиції досі часом зазнають впливу від решток вшанування Діда Мороза або ж від гомону індустрії Санта-Клауса. В Україні маємо вже десятки сучасних пісень, а також вірші, казки, оповідання, вистави, мультфільми і навіть художні фільми, присвячені Святому Миколаєві. Виходять поштові марки та пам'ятні монети. По всій Україні поширювався звичай випікати та розмальовувати солодкою глазур'ю пряники-миколайчики. Все це нагадує малюкам і старшим і про свято Добротворця, і про їхню українську ідентичність. До зустрічі в нових відео!